Чи починає перегинати палицю Лавров? Ну, публічному. Я думаю, що починає перегинати палицю, але він нічого не робить з того, що без згоди Путіна. Але я все ж таки вже починаю дотримуватись версії. От ви говорите, що він там хворіє, щось там чахне, здихає і все інше речі. Я підозрюю, що Лавров таки хоче, щоб його турнули за станом здоров'я. А потім, коли, знаєте, коли викинуть, стан здоров'я різко зміниться, і він на радостях почимчикує до Сполучених Штатів Америки, до своєї доньки або до іншого якогось привітної країни, точно не березки нюхати і бояришник запивати. Там, да, все ж таки к'янті, мартіні, чи що там він там п'є. Сподіваюся, що всі знають, що п'є, щоб туди підсипати щось і так далі. Тому в даному випадку нічого дивного тут немає в його логіці. Це то такі розводки гебійські, да, щоб типу є там якісь фронда, є якась опозиція, є якийсь добрий Дмитрієв, злий Лавров. Ну, це все вже проходили, це ми з вами обговорювали дуже часто, що це так перемовна тактика росіян. Знаходити зливого поганого поліцейського, хоча центр прийняття рішень все рівно в одному місці. Але це вже не працює так просто. Чому? Тому що Путін, коли виступав от 14 червня 2024 року з вимогами щодо припинення вогню, сам особисто означив позицію. Оця розводка поганий добрий поліцейський, вона б добре працювала, якби Путін не говорив свою позицію. Так би він дивився, один сказав погано, другу, інший добре, а він потім обирав, сказав: ну добре, ну добре, підемо там і від того трохи візьмемо, і від того трохи візьмемо, і буде так. Але це вже не працює, тому що це вже до одного місця, про яке ви вже згадали. Так? Не, тому що в даному випадку це не працює, тому що Путін заявив позицію, він позбавив себе політичного маневру, а іншого зробити не можна.